Новоселицький міжшкільний навчально-виробничий комбінат – це навчальний заклад системи загальної середньої освіти. Сьогодні в стінах МНВК в 30 групах навчається 337 учнів 10-11 класів з 9 шкіл району, які отримують допрофесійну, професійну підготовку з 4 профілів навчання. Професійну підготовку учнів забезпечують висококваліфіковані інженерно-педагогічні працівники. МНВК має сучасну матеріально-технічну і навчально-методичну базу. Швачка-кравець – це провідна професія у виробництві одягу. Фахівці цієї спеціальності люди творчі, відповідально, естетично розвинені. Обираючи цю професію, треба бути охайною, мати добрий художній смак. Майстерність водія залежить від точності, швидкості та надійності його дій, наявності у нього певних особистих якостей. Водію потрібно мати гарну м'язову рухову пам'ять. Завдяки їй водій, не дивлячись, перемикає механізм керування, але це досягається з часом, внаслідок вправ з водіння. Особливо важливим для водія є вміння швидко і правильно оцінити обстановку, що дозволяє уникати дорожньо-транспортних пригод. Під керівництвом вихователів ДНЗ учні МНВК знайомляться з педагогічними методами та прийомами, з санітарно-гігієнічними вимогами по догляду за дітьми та режимом роботи ДНЗ. Опанування фаху няньки допомагає у профорієнтації учнів на педагогічні професії. Проте найголовніше в роботі няньки – це його відповідальність за кожну дитину. Курс до професійного навчання за спеціалізацією «Комп'ютерна інженерія» має на меті формування технічно-технологічно освіченої особистості, підготовленої до життя і активної трудової діяльності. Старшокласники залишаються учнями ЗНЗ, але мають можливість більш змістовно і організовано вивчати спецкурси, які забезпечують профільну допрофесійну, професійну підготовку та дієву і якісну професійну орієнтацію.